Стой сюди.
Ні, Рома, та не так.
Ти був.
Дивіться, шеф приїхав і всі одразу роз'їжджаються просто. Та втікають, втікають. А що головне на будові?
На будові головне будова. З лівчика дістане тобі зараз мікрофон.
І все.
Бачиш, куди летить, бачиш, куди падає. Старт будови можна от побачити. Тут ще тільки хлопці розкладаються. Це зараз ж буде там, о, будова, два чоловіка, бригадир. Комерційний об'єкт, 600 метрів квадратних загальної площі тут буде. І будемо потрошки починати.
Бригада як леви, нема чого боятися.
Чого ви такі розслаблені, скажіть?
Ти ту роботу скорше не зробиш.
Будеш працювати з алкашами. Ми не можемо робити дешево. Така от українська натура. Все тільки для нас.
Саме перше то є геодез, відбиває всі точки, знімаємо гумус і заливаємо плиту. Це є перший етап.
Угу. Тому так, welcome. Запрошую до перегляду. Тут знаходимось ми на будівельному майданчику, який недалеко від офісу, і приїхали якраз в той момент, коли у нас тільки старт будови можна от побачити. Тут ще тільки хлопці розкладаються, підготовлюємо територію. Іван, який план?
План?
Але візьми в мене мікрофон.
З лівчика дістане тобі зараз мікрофон. Самий сексуальний мікрофон для Бачиш?
Ну, вже все.
Бачиш, куди летить, бачиш, куди падає. Зазвичай ми будуємо будинки приватні, таунхауси, забудовуємо цілими котеджними містечками, дуплекси. Але цього разу ми взяли будівництво комерційний об'єкт. 600 метрів квадратних загальної площі тут буде. Чого стільки двох, скажи?
Бо троє хлопців на Данії розбирають строп на іншому об'єкті. Просто не потрібно зараз скупчення тут 5 чоловік.
Закінчили. Ні, просто зараз ж буде там, о, будова, два чоловіка, бригадир <laughs> на одного раба, <laughs> один, два прораба.
Ні. Ні, ні. У нас є об'єктів.
І все таке.
Є один, у нас зараз другий. Хлопців є свої об'єкти. Кожна бригада по своїх об'єктах.
В тебе скільки об'єктів?
Наразі зараз в мене другий. Цей другий то та як найбільший буде об'єкт. Будинок великий і складніший.
Ліфтову шахту будеш робити? Ти ще не робив, правда?
Ліфту, але там нема проблем. Підійти до того, з розумом то воно робиться.
Нема що.
Лише як бригада, як леви, нема чого боятися.
Тільки щолкне.
Та тік.
То дивіться, будемо сюди, нас тут недалеко від офісу, будемо заїжджати сюди частіше.
<laughs>
Цей замовник, для якого ми зараз будемо починати це будівництво, це знову ж один з найбільших девелоперів тут в околиці. Можете побачити, оці всі будинки, от, оцей от ряд будинків, це Він будував, це все його інвестиції. І от на самому кінці вже вулиці тут буде його комерційна нерухомість. Як ти дожився до такого, скажи? Як...
Та як? Почав з хлопцями пити, ти так став. <laughs> Ні.
У нас не п'ють. Сильний жартівник.
Але я люблю.
Послухають зараз наслухаються, що ти тут розводиш.
Та й слухають, але
П'янки, прийдуть до тебе, будеш працювати з алкашами. Хочеш таку бригадку?
я таких навіть не беру. Я люблю просто жартувати. Хлопці мене вже знають як не 5 пальців, а 10. Ну, будові треба.
Отака от робота на розслабончику собі, хлопці. Да? Чого ви такі розслаблені, скажіть? Вам що?
А для чого?
Всього хватає?
Спішити, літати, бігати. Ти ту роботу скорше не зробиш.
Ні?
Якщо ти маєш в голові розум, як її зробити, як її спланувати, то ти робиш в одному темпі, але спокійно. Ти можеш робити в скорому темпі, але ти можеш поробити до обіду. Бо ти вже після обіду ти вже не маєш сили, бо ти вже вивганівся, ти літаєш туди, ти літаєш туди. Коли ти робиш в одному темпі, тобі йде робота спокійно, і ти собі працюєш, працюєш, наробляєш тут.
Тобто ти прихильник того, щоб сісти день подумати, розпланувати, да?
Подумати, спланувати. Кожен день потрібно думати. Є елементарне, зробили скоріше, значить хлопці підійшли і спитали. Все, і робимо далі. А для чого тут зараз? Летиш, коп йде, вже не ті роки. А я... <laughs> Шанувати треба.
Правду каже чи ні?
Іди туди ззаді скажеш правду. Де Оксана?
Ці будинки ми не будували, на жаль, не домовилися. Пам'ятаю, що декілька років тому, роки, певно, 4 ми спілкувалися, але ціна наша була неконкурентна. Ми є солідною великою фірмою і, відповідно, ми не можемо робити дешево. Через те вони собі найняли там якісь приватні бригади чи маленькі фірмочки, які їм це зробили. З горем пополам, знаю, були у них і проблеми, бо зверталися потім до нас, щоб прийти доробити, але ми таких речей не дуже любимо. Ми, коли заходимо на будову, то беремо її від початку до кінця і більше нікого на будівельному майданчику не повинно бути, крім нас. Ми не співпрацюємо, ми з іншими компаніями, у нас достатньо є сил, ми відчуваємо те, що можемо зробити це самі, то для чого ще з кимось ділитися. Така от українська натура, все тільки для нас.
А ти? Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Стой сюди.
Ні, Рома, та не так.
Ти був.
О, дивися, бач, хто б'є працівників.
Шеф б'є, все.
Шеф б'є, рятуйте.
Так.
Що приїхав з Бельгії, скажи?
Так. Ну тоді в Бельгії не було ж роботи, якось так.
В Бельгії роботи не було.
Ну, той минулий рік ми якось так просиділи зимою. Ну як, була робота, але так, з перебоями. А потім подзвонили, сказали, сюди не хочеш. Та я поїхав.
2 роки назад?
Ну то вже 1,5 року, можна сказати.
На поротермі, може, не було роботи?
Так.
А, на поротермі. Де більше заробляв?
І тут, і там заробляється нормально.
То тобі краще б біля жінки, напевно, через то ти так.
Тут ближче сім'я і жінка, всі тут. Діти приїжджають. Та і в Бельгії можна заробити, якщо працювати, і в Польщі можна заробити. А де краще, це вже кожен сам собі вирішує.
Поїдеш в Бельгію чи ні? Кажи правду.
Ні.
Ні?
Бо я не
Ти що ти, блін,
Ваня не пускає.
Ні, <laughs> Ваня буде бити.
як ти це? Як ти те, бля, навіть не задумуючися, відповідаєш?
Та що тут хватає роботи? Для чого їхати в Бельгію?
Кому кажеш за Польщу, що є робота в Польщі, ніхто навіть чути не хоче.
Ну, не хочуть, то чого не хочуть? Що, роботи мало?
Ну, а скажи, ну, що в тебе виходить? Можеш так трошки прибрехати в меншу сторону, скільки заробляєш?
Ні.
Ні?
Ні.
Чого?
Тож ти сам знаєш скільки.
Та я знаю, але ж мені ж.
А остальні <laughs> хай собі приходять і працюють.
Це ж мені не вірять, як я кажу, скільки можна заробляти. Можна заробляти 2000 євро тут в Польщі? 2000 євро – це 8400 злотих.
Чого не можна? Можна.
А 10 тисяч злотих можна заробляти?
Можна.
А 12 можна?
Можна.
А 13?
Далі вже, то ми дійдемо до 20. Все можна. І 20, і 30 можна заробити. <laughs>
Ні, ну але реально, можна заробляти 13 тисяч?
Ну чого не можна? Все можна.
А 14?
Аби працювати. Бачиш, ти <laughs> далі йдеш, йдеш.
А, бач? <laughs> Ага. То 14 вже не можна заробляти. <laughs> От ми тебе і вивели на чисту воду. Цілком реально 13 тисяч злотих, це якщо зараз переведу я в євро, скільки це буде? 3 тисячі євро, да. Це рівно 300, да. А ти, блін.
Та він ж купляє постійно їх.
Нічого поки що цікавого тут не покажу вам, бо тільки старт будови. Контейнер привезли, хлопці завозять інструменти, підготовчі якісь роботи, але незабаром будете бачити, як тут мега швидко буде зростати будинок, фундамент, колони. Побачите, це дуже швидко.
Саме перше то є геодез, відбиває всі точки, знімаємо гумус, робимо засип під плиту, робимо викопи під балки, робимо папу, робимо зброєння і заливаємо плиту.
Угу.
То є перший етап.
Угу. Скільки часу тебе займе, щоб зробити плиту?
Грубо казати, на плиту десь до 20 днів.
Плита 20 днів далі.
Так. Пізніше йдуть мури свої.
Ти так подивився на око, що на мури там 4-5 днів, да? Більше.
4-5 днів, бо більше все йде бетонні роботи. Йдуть стовп, кусочок стіни, стовп, кусок стіни, щоб більше все бетон.
Окей.
Добре, маємо вже місяць робочий, вже маємо.
Моноліти.
Далі, другий місяць, в жовтень, що буде?
Перше перекриття, перший поверх перекриття і другий поверх стовпи.
Угу.
Що буде вже другий поверх підніматися на стовпи. Строп сели і зразу починає.
Скільки часу ти закладаєш на перекриття?
На перекриття до місяця часу. Я беру просто до місяця, я собі так говорю, до місяця, але воно може вийти до 3 тижнів, до 2,5.
Окей.
Я люблю мати запас. Всьому.
Добре, маємо 2 місяці, маємо перекриття і виведені під колони на другому поверсі, да?
Так. Знову хлопці заходять, мурують, і я роблю другий поверх перекриття. Це вже набагато другий поверх легше, бо менша товщина стропу. Перший строп на першому поверсі 28 сантиметрів щось.
Угу.
А другий поверх 22.
І того 3 місяці, да?
Так.
А ми маємо 4.
Ну я кажу, запас. Має бути запас.
Ну, все, окей, значить має все получитися. В будівельників є одна нехороша проблема, що вони завжди не вкладаються в терміни. Протермінування вони дуже дорого коштують.
Так.
Бетонні роботи починаються на осінь, коли дощі, коли погода погіршується, нам потрібно використати вересень, жовтень, коли ще от ця погода дозволяє, коли бабине літо дозволяє нам ще в нормальних умовах стартанути, вийти з землі. Ну а далі вже як буде. Будемо сподіватися, що все-таки погода буде нам сприяти. А ти, Іван, в чому краще зберігати?
Так спрощено.
В євро?
Євро.
Ну так, да, бо тут злотий теж він такий трошки ненадійний. Добре, Іван схиляється до євро, Юра схиляється до злотих. А до чого схиляєтеся ви? В чому ви хочете заробляти? Пишіть в коментарях, приходьте до нас і заробляйте.
Так, в євро.
Хоч в євро.
В євро.
<laughs> Та хоч в тугриках, аби платили і по курсу.
Та яка різниця в чому?
Ми працюємо цілорічно, круглий рік. Якщо не в Польщі позамітає снігами, морозами, то в Бельгії будуємо, там клімат значно помірніший, значно м'якіший, і там можна робити, там можна будувати. Німеччина теж. Підписуйтеся, дивіться огляди наших об'єктів, що ми робимо. І якщо ви фахівець, відчуваєте в собі силу, що можете співпрацювати з нашою компанією, також запрошую до нас кооперуватися. Ми будемо тільки раді.